Добрий ранок, я Микола Томенко, і сьогодні ми спробуємо не відлежуватися на дивані, а продовжити наше нове активне життя.
Микола Томенко – відомий громадський та політичний діяч, екс-віце-прем'єр та віце-спікер. Прославився невгамовним характером та агітацією за здоровий спосіб життя. У парламенті проштовхував низку законів про підтримку фізичної культури і спорту та обмеження реклами, алкоголю і тютюну. Примушує відомих політиків та діячів займатися спортом. Томенку вдалося витягти весь склад Кабміну на ковзанку. Організовує змагання з волейболу, футболу та тенісні турніри. Постійний учасник 5-кілометрового пробігу під каштанами на День Києва.
Знаєте, який найпопулярніший вид спорту на землі? Ні, це не футбол і не фітнес, це настільний теніс, або як ще його називають пінг-понг. Щодня в цю гру грає понад 3 мільярди людей на планеті Земля.
Сьогодні в програмі ви побачите, як треба бити, щоб перемагати в настільний теніс.
Получается, вот.
Отако.
Чи зможуть Томенко та Павлік вдвох переграти одну дівчину?
Ай, така атака.
Навіщо Віктор Павлік щоранку набирає у рота оливкової олії?
Всі розуміють, хто знає мене, а хто не знає, думає, що цей.
Сьогодні в пінг-понг разом з Миколою Томенком гратиме співак Віктор Павлік.
У тебе серйозне випробування. Сьогодні ми грали в футбол з тобою разом.
Я взяв з собою три великі ракетки, Микола Володимирович.
Дуже серйозні були.
Я думав, що великі треба грати.
Віктор Павлік – популярний український співак. З дитинства, окрім музики, постійно займався спортом. Дуже добре пірнає. Під час зйомок одного із своїх кліпів Павлік пробув під водою понад 1 годину 50 хвилин. Щоправда, йому у цьому допомагали аквалангісти.
Настільний теніс специфічний. Тут не треба сильно бити, як в футболі ти робиш.
Пам'ятаю.
І в нас не великий теніс не треба швидко бігати, як ти бігаєш, а треба так делікатно, толерантно і технічно.
А так як на лижах я катаюсь, теж так не треба.
Да, на лижах теж так. Сьогодні настільний теніс, але нас врятовує, тебе особисто і мене врятовує те, що ми маємо унікального тренера, молодого тренера, але дівчина, да, дівчина.
Дівчина хоче, сподіваюся, Микола Володимирович. А, ну то нормально тоді.
Миколі Томенку та Віктору Павліку допоможе Маргарита Песоцька.
Трошечки. Добрий день, Маргарита.
Маргарита Песоцька – юна, але дуже обдарована спортсменка. Два рази перемагала на чемпіонаті світу з пінг-понгу серед дітей. Чотирьохкратна чемпіонка Європи, багаторазова чемпіонка України.
В маленьком теннисе все на скоростях играется. И тут должна быть координация и мышление быстрое, потому что пока Подаешь подачу, мячик прилетает, уже нужно сразу определить, куда нужно противнику сыграть.
Назва пінг-понг походить від поєднання двох звуків – пінг і понг. Пінг означає звук м'ячика, який ударяється об ракетку, а понг – звук м'ячика, який ударяється об стіл.
Надь, ты куда?
Я так соскучилась.
Пінг-понг був дуже популярний в Радянському Союзі. В нього грали чи не у кожній школі, навіть на великих підприємствах в обідню перерву. Зірки шоу-бізнесу та відомі політичні діячі грали в пінг-понг, і кожен переслідував у цій грі свою мету. Так співачка Гайтана з дитинства навчалася тримати удари долі. І значною мірою завдяки спорту. Дівчинка з 6 років заробляла гроші професійним настільним тенісом. Причому була учасником збірної та їздила на змагання. Колишній американський госсекретар, уславлений дипломат Генрі Кесінджер використовував цю гру у важливих державних переговорах. З'явився навіть такий термін «пінг-понгова дипломатія». Свого часу настільним тенісом захоплювався прославлений хокеїст Владислав Третяк. Між напруженими тренуваннями грав у пінг-понг і космонавт Павло Попович. Пінг-понг – це не просто весела забава. Якщо ви будете грати у цей маленький теніс, ви значно підвищите реакцію організму та поліпшите координацію рухів. Монотонне клацання м'ячика не лише заспокоює нерви, воно ще виробляє почуття ритму, яке необхідно музикантам та танцюристам. Крім того, за допомогою цієї гри ви можете зекономити гроші на лікарів, адже на ранніх стадіях теніс допомагає поліпшити зір.
Гра в настільний теніс – чудове тренування для очей, особливо для дітей шкільного віку, адже у них через навантаження часто погіршується зір.
Микола Томенко, як і Віктор Павлік, не новачки у пінг-понзі.
Чином,
Цю гру вони почали освоювати ще в школі, а Павлік навіть здобув у цьому виді спорту певних успіхів.
Я був чемпіоном світу по настольному тенісу в своєму піонерському таборі.
Втім, у радянські часи інвентар для гри в теніс був у дефіциті, тому доводилося грати усім, що попаде під руку.
А, до речі, грали книжками через такі столи, да?
Через столи, через парти, але рівні столи, зсовували пару штук докупи і книжки, і книжками ж грали.
Да, да. Грали, да.
А часом так хотіли грати, а книжки не було, то руками, Микола Володимирович, ми руками.
Да, така сама. Да. Така сама ситуація була в нас, тому ми не рекомендуємо, звичайно, школярам теперішніх шкіл робити, що ми робили, але ми рекомендуємо в перервах обов'язково грати.
Не в гроші на підвіконниках, а в теніс.
Нині придбати ракетки, столи і м'ячики для пінг-понгу можна у спортивних магазинах. Кваліфіковані поради можна отримати від фахівців мережі магазинів «Спортмайстер», які допоможуть підібрати спортивний інвентар саме для вас. Ми ж починаємо з ракетки. Їх виготовляють з дерева. З кожного боку ракетки гумові накладки.
Фахівці мережі магазинів «Спортмастер» радять. Найважливіше у ракетки є накладка.
Якщо ви граєте ракеткою з жорсткою накладкою, це дає можливість вам забезпечити максимальну швидкість удару. Якщо ви граєте м'якою ракеткою, це дає можливість вдало підкрутити і контролювати м'яч.
Ну, накладки стоят хорошие от $20. Ракетка тоже где-то так, это как бы профессиональные ракетки. А такие для начинающих, они не сильно дорогие, они специально подобраны, чтобы просто научиться играть.
Для новачків варто підібрати м'які ракетки. Чим більше майстерності набуває спортсмен, тим жорсткіші, відтак більш швидкі ракетки він використовує.
В этой ракетке мячик прилипает к накладкам, и его невозможно отбить нормально. Так же самое будет в игре. Будет тяжело работать с мячом. А в более профессиональной ракетке мячик более легче отскакивает, и в игре это помогает больше, ну, лучше на скоростях играешь.
Я пам'ятаю, що ми відривали цю шиповану частину, переклеювали на другу сторону, вона здавалася тоді гладкішою, мастили її одеколоном тройним, або шипром, там, або спиртом, хто, якщо була можливість. Хухали пальцями, боронь Боже, щоб шарик гарно підрізати, щоб тягнуло.
Перед тим, як випробувати свої нові ракетки у грі, варто розім'ятися. Розминка перед грою у пінг-понг має свої певні особливості.
Мені тут в штанах дещо мішає бігти. Ога! Ускорення.
На месте нужно руками круговые движения. Туловище обязательно.
Пінг-понг почали грати в аристократичних салонах Великобританії, тож вимоги до одягу були суворими. Дами мусили грати в довгих вечірніх сукнях, а чоловіки в смокінгах.
Зараз одяг для гри в пінг-понг більш демократичний. Підійдуть спортивні шорти та футболка поло. В офіційних іграх заборонено одягати білу спортивну форму, щоб м'ячик не зливався із спортсменом. Втім, в любительських матчах цього правила дотримуватись не обов'язково, бо для новачків магазини пропонують м'ячики інших кольорів.
В настільному тенісі використовують м'ячики двох кольорів – білі і жовті. Коли ви граєте при яскравому світлі, ви використовуєте жовті м'ячики, оскільки їх краще видно.
Тенісний стіл. Він коштує приблизно 1500 гривень. Вони бувають двох видів: ті, що призначені для гри на вулиці, і ті, які можна ставити лише в приміщеннях. Відрізняються ці столи лише ступенем захисту, адже стіл для вулиці має не боятися дощу. Якщо ви гратимете під дахом, то зважте, що мінімальне приміщення має бути 7 метрів 70 сантиметрів в довжину та 4,5 метри в ширину. Далі в програмі ви побачите, чи потрапить Микола Томенко до збірної України з пінг-понгу.
Відпрацьовую, є унікальний шанс у мене попасти в збірну чоловічу.
Двоє проти однієї. Хто переможе? Микола Томенко з Віктором Павліком чи Маргарита Песоцька?
Ага, хорошо, хорошо, хорошо. Да, все, от я справа відпрацьовую, є унікальний шанс у мене попасти в збірну чоловічу. Що наша чоловіча збірна набагато гірше грає, ніж жіноча традиційно, тому що я буду виконувати всі вказівки Маргарити, то в кінці кінців стану визначним тенісистом. Ай! Так що я неправильно роблю. Каже, що?
Нужно ближе стать к столу, руку впереди себя и ракетку прикрыть.
Столу, да?
Не вот так отбивать, а более прикрыть и более вперед.
Ага, отак трохи.
И руку согнутую держать.
Ага.
И кисть вот сюда смотрит.
І постійно вона такому плану.
Да, но кисть должна вот сюда смотреть. То есть не вот так, а вот так. Чуть приоткрыть. Чуть приоткрыть, согнутая рука и стараться вперед.
Угу. Бач, якщо навчився я так.
Поки Микола Томенко з Маргаритою Песоцькою відпрацьовують подачі, Віктор Павлік розповідає про свій обов'язковий ранковий раціон, який допомагає йому розганяти кров.
Щоранку я прокидаюся і набираю у рот грам 50 мені не влазить, 25, напевно, що оливкового масла. І тако роблю хвилин 15-20, мугикаю при цьому, тобто, як мені хтось дзвонить, всі розуміють, хто знає мене, хто не знає, думає, що цей, а хто знає, то ага, ясно, перезвоню через півгодинки. Все, потім це я випльовую і випиваю зразу стакан питної води з розмішаною ложечкою меду. Чайна ложечка меду, така добротна, розмішую, на голодний шлунок я випиваю цю воду і побіг. Ясно, куди вмиватися, правильно. Чистити зуби і так далі. От, пізніше, через 15-20 хвилин після стакану води з медом вівсянка, в принципі, от і вся таємниця, весь секрет щодо дієти.
У пінг-понзі є кілька основних ударів. Кожен виконується як праворуч, так і ліворуч, тобто тильним або лицьовим боком ракетки.
А в принципі, стояти не сильно стоїмо ми прямо, да? Тільки корпус просто ходить, да?
Накат – це один з основних атакувальних ударів.
При накате корпус прямо и рука впереди себя и вперед, да.
Тільки рука практично цей, да? Тобто не треба мені соватися.
Только не отсюда, а вот впереди себя.
Ага. Давай ще зліва.
Туловище должно быть находиться там, где ракетка. Вот так отбивать.
Угу.
Ай-яй-яй.
Больше прикрывайте руку и вперед.
Ага. Ай-яй-яй.
Неправильно то, что нужно играть более вперед, а вы играете как так полуподрезка. Вот получается ракетка и вперед. Вот так, да. Лучше уже.
Удар роблять у вищій точці відскоку м'яча. Якщо ви робите правий відкритий накат, вага тіла в момент удару на ліву ногу. Якщо лівий – на праву. Ще один удар – підріз. Гравець стоїть практично обличчям до столу. Рука робить замах назад угору. У момент удару по м'ячику вона рухається вперед униз. Після удару ракетка трохи супроводжує м'яч.
Вот рука так более открыта, чуть-чуть больше прикройте и вперед.
Ага.
Это как бы у вас такой элемент, который вы сейчас делаете, это не подрезка, а более как финт называется. То есть это как бы, ну, обычно это делается не с длинной подрезки, а когда летит короткая подача, тогда делается финт. А подрезку нужно делать без вот таких движений, просто руку поставить и вперед провести. И оканчивать движение нужно не вот здесь, а вот здесь. Вот.
Ближче туди мені трохи, це, да?
Да. Вот сюда, там где вот линия середины, вот сюда заканчиваете.
Ага.
Не сгибайте.
А, ну так.
Вот так, да, без О.
Будемо вважати, що навчилися.
І останній удар – топ-спін, або як його ще називають підкрутка, найбільш потужний удар для атаки. Головна мета цього удару – надати м'ячику дуже сильного обертання.
Получается, если вы здесь накатывали, то вращение вы делаете более дальше. Получается, вы делали впереди, теперь чуть-чуть маленький замах и движение более длиннее.
Тобто довше м'ячик зберегти на ракетці, так?
Да. Угу. И брать его нужно, получается, больше так с паузой и вперед заканчивайте движение. И локоть поднимаете, нужно больше вперед. О, вот это правильно.
Зверніть увагу, як це робить Маргарита. За інерцією рука сильно уходить ліворуч. В момент удару по м'ячику ракетка має немовби ковзнути по ньому. Виходить, що сила прямого удару м'яча в ракетку мінімальна. Однак п'ясть руки надає м'ячику максимального прискорення.
Получается, вот.
Да? Таке.
Після розминки та тренування Микола Томенко та Віктор Павлік відчувають у собі сили зійтися у двобої з багаторазовою чемпіонкою.
Зараз ми зіграємо парну гру, вона набагато складніша, особливо за умов, коли ми з Павліком граємо вдвох, а Маргарита одна. Отже, загальний принцип гри поширюється і на парну гру, лише за умови, що ці дві подачі, які подає суперник чи гравець, мусять чітко бути спозиціоновані в квадрат напроти. Отже, тепер подачі в парному розряді відповідають квадрату напроти, все решта за правилами одиночної гри.
Маргарита вирішила зняти штани. Це сильний хід проти нас, до речі.
Ні, ми зараз деморалізовані будемо, значить можемо не заграти. Ну, потихеньку, тепер Вітя, а тепер я, да? Ага, отако, да? Ясно, ми можемо збити один одного. Все, я зрозумів. А, така подача. Ага, хорошо, хорошо, хорошо. Супер. Ай-яй-яй. <clears throat> Нічого. Так, по другій схемі, по другій схемі, по другій схемі.
По другій схемі. Включаємо другу схему в рух.
Ай!
4-1.
5-1.
Я 5-1. Не бреши, 4-1.
Было 3. <laughs> Было 3-1.
Шутка, нормально, я шучу. Може, третю схему включимо?
Да-да. По третій, йдемо по третій. По-моєму, подача неправильна була. Ти бачив? На цьому, на цьому, на...
Чирк був, точно. Над столом.
Незважаючи на зміни в тактиці, гравці іноді припускалися чисто технічних помилок.
А у Виктора Павлика самая основная ошибка, когда он играет в подрезке, он спешит мяч подрезать. Получается, он его играет, мяч только отбивается, и он сразу его со стола. А нужно дать, чтобы мяч, вот он отбился, и дать, чтобы он чуть-чуть поднялся. Вот мяч отбивается, и тогда только сыграть.
О!
Yes!
Є шанс, є шанс, 2 8-2?
8-2.
8-2, да.
А тут є така хвилина.
Взяти.
Тайм-аут один раз.
Так.
Ми беремо тайм-аут.
Беремо, да, подумаємо.
Ми беремо. Нам треба порадитися.
Так, тактику.
8-2, 8-2, да?
Я не знаю, що тут.
Що нам треба зробити?
Ми вже три включили схеми. Четверту не розробили, поки що стратегічну саму.
Нам треба, бачите, вона не боїться наших цих що ми схеми і так далі.
Може, поставимо умову, хай штани вдягне все-таки, бо вона в шортах.
Нам треба якось треба.
Ну що, продовжуємо, так.
Продовжуємо, продовжуємо. Все, змобілізувались, по першій знову граємо.
Що ж ти робиш, доця?
Та почекай, Вітя не готовий був.
Що ж ти робиш? Давай переграємо, 8-2. Ні, серйозно, це не жарт. Це ж хоч трошки май совість, я ж тут стою, куди ти б'єш?
2-8, ще раз, 2-8.
А, я думав, що вона подає, точно, це ж.
Ну, звісно, 2-8. Хорошо, хорошо, 3-9, так.
Ай, така атака, така атака.
Ти програєш, щоб хоч 4 було, прошу тебе. Нам не можна на трьох зупинятися.
Нам хоча б 5.
Нам не можна на трьох зупинятися, будь ласка.
Правилами передбачений лише один тайм-аут протягом гри. Це, напевне, і вирішило долю матча.
Ми супротивлялися як могли, друзі, але все-таки наш любительський рівень не міг протистояти професійному рівню. Але головне, коли я грав в шкільні роки, завжди казали, що головне не програти на суху. Оскільки ми забили 3 м'ячі, значить ми достойно супротивлялися, і 11-3 – це такий майже гідний результат для нашої команди, яка сьогодні лише почала тренуватися.
Секретом своїх успіхів у спорті Маргарита Песоцька вважає напружену роботу над собою. Спорт допомагає їй йти до своєї мети і просто підтримувати себе у відмінній формі.
Так таковой диеты нету, просто нужно для спортсменов употреблять больше витаминов, углеводов, вот, белков. Ну и, конечно же, перед самим матчем за 2 часа лучше не кушать.
Коли я займаюся регулярно, там місяць, два, три, я себе почуваю набагато краще. Ну, тобто я себе почуваю в певній якійсь такій формі.
Підводимо підсумок нашого сьогодні спортивного тенісного ранку, і я хочу оголосити офіційні результати нашого сьогоднішнього заняття. І Маргарита Песоцька визнана кращим тренером нашої програми, і їй дарується від спортмастера подарунки. А Віктор Павлік кращим гравцем нашої програми, і йому теж подарунок від спортмастера. Друзі, займайтесь настільним тенісом, будете такі співучі і спортивні, як мої гості програми. Сьогодні ми займалися спортом і розважалися одночасно. Пінг-понг може стати приємним і одночасно корисним дозвіллям як для вашої сім'ї, так і для друзів. Спробуйте організувати невеличкий турнір між членами вашої сім'ї або між друзями, і ви побачите, як ваше життя починає змінюватися на краще. А ми з вами рівно за тиждень зустрінемося на каналі ICTV і пам'ятайте, здоровим і спортивним бути модно.
Живі та здорові, багаті і добрі, розумні і сильні, красиві і стильні.